У ветеранському хабі пройшов триденний курс «Кризовий консультант», присвячений наданню першої психологічної допомоги в кризових ситуаціях, підтримці людей, які пережили травму або втрату. На базі хабу зібралися понад 20 фахівців з Олександрійської, Знам'янської, Приютівської та Кременчуцької громад, які працюють з різними вразливими категоріями. Кризовий психолог Андрій Фоменко провів триденний курс, поділився теоретичними знаннями з психології та практичними навичками коректної допомоги людині, яка переживає кризу, втрату або травматичні наслідки екстремальної ситуації. Цей курс є частиною проєкту, організованого ГО «Важлива» в межах програми USAID. Про це написали на сторінках Олександрійської та Приютівської громад. В Олександрії функціонує гаряча лінія для ветеранів та ветеранок, їх сімей, а також родин загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Номер 073 525 01 01. Тут можна оперативно отримати відповіді щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги, нагадують на сайті міської ради. Консультант працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Усі звернення залишаються конфіденційними. Про надходження до координаційного центру звітують волонтери. Дякують на сторінці за підтримку, яка дозволяє допомагати військовим, та просять долучатися до добрих справ. Волонтери отримали хліб від фермерського господарства «Сімфо» та Олександрійської паляниці, домашню випічку від березівських господинь та Ізмайлівської громади, пиріжки від Олександрія Ліфт, речі першої необхідності, каву, килимки, сало, маскувальні сітки від спільноти волонтерів «Піксель» та села Травневого, грошові внески від небайдужих олександрійців. Також триває збір на авто для штурмовиків, ціль 200 тисяч. Важливий кожен донат. Номер карткового рахунку на сторінці координаційного центру. Долучайтеся. Принести допомогу можна і безпосередньо до центру по вулиці Ярмарковій, 59. Триває відбір кандидатів на військову службу у 175-й окремий батальйон 121-ї окремої бригади територіальної оборони. Звертатися за номером 093 441 60. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережах інструктор Олександрійського райцентру підготовки населення до нацспротиву Олександр Міхайлик. Розпочала роботу урядова гаряча лінія з питань енергетики «Струм». За номером 1549 громадяни та бізнес можуть отримати консультації з енергетичних питань безкоштовно та цілодобово. На лінії «Струм» можна дізнатися, як посилити енергонезалежність своєї оселі або підприємства, отримати інформацію про державні фінансові програми підтримки для встановлення додаткових потужностей генерації електроенергії, інші поточні питання щодо ситуації в енергетиці.